Друзі, наступного тижня з понеділка в нас починається досить тепла погода. Я так розумію, що наступні два тижні будуть дуже теплі, так? Тому ласкаво просимо вас у містечко Швейцарське, щоб відчути повністю осінь у таких приємних теплих тонах, як, як бачите, сивуля вже нарешті показалася з-під туману, і гровець сніжний, так, і ласкаво просимо вас у містечко Швейцарське, де ви завжди зможете відпочити, незалежно від того, яка погода, чи дощ, чи навіть сніг, можливо, бачите, у нас повністю вкрита тераса, так? І якщо вам буде дуже холодно, ви завжди можете сховатися у котеджі, чи, можливо, навіть переночувати. Тому ласкаво просимо у містечко Швейцарське вже наступного тижня.